Сьогодні про цю жахливу людину і його власний культ під назвою «Сім'я Менсона» написано понад 50 книг, один мюзикл, одна опера і знято понад 11 фільмів, серіалів і художніх фільмів. Один із останніх – це всім відомий «Одного разу в Голлівуді». Як із дрібного злодюжки він перетворився в культового гуру. Чарльз Менсон народився 12 листопада 1934 року в Кінгскране, штат Огайо. В ранньому дитинстві Менсон ріс без батька, бо той був ув'язнений за крадіжку. Мати, Кетлін Менсон, займалася проституцією і періодично потрапляла за грати через дрібні крадіжки, тому віддавала сина на виховання рідній сестрі і її чоловіку. Після звільнення з тюрми Кетлін продовжила випивати, а Чарльз почав прогулювати школу і чинити крадіжки з будинків та магазинів. У 1947 році, коли Чарльзу було 13 років, Кетлін, в надії побудувати нове життя без сина, спробувала влаштувати сина в прийомну сім'ю, але так і не змогла знайти відповідну, тому що Чарльз постійно тікав з тих місць. В 1947 році Менсон був заарештований за крадіжку і відправлений у виправну католицьку школу Гібл для хлопчиків у Терре-Хоті, штат Індіана, звідки знову втік і здійснив ряд крадіжок, за що був знову арештований. На цей раз суддя направив до виправної установи Бойстаун в Омаху, штат Небраска, де він познайомився з іншим важким підлітком Блекі Нільсоном. Через 4 дні Менсон і Нільсон разом втекли з Бойстауна, вкравши машину та зброю, пограбувавши продуктовий магазин та казино, після чого вирушили до дядька Нільсона до Пеорії, штат Іллінойс. Після прибуття дядько взяв їх до себе помічниками, і вони втрьох пограбували кілька магазинів. Після чого Чарльза було заарештовано і в 13-річному віці відправлено до закладу для важких підлітків Індіани. Саме в цій школі він, за його словами, зазнав сексуального насильства та принижень з боку інших хлопчиків за підтримки одного з тамтешніх працівників. В 1951 році він і два інших хлопчики втекли з цієї установи. Викравши машину і грабуючи по дорозі заправки, вони вирушили до Каліфорнії, але невдовзі були схоплені. Чарльза відправили до Вашингтонської національної виховної школи для хлопчиків.
Після прибуття він здав тест на перевірку здібностей, який показав, що його IQ дорівнює 109. Приставлений до нього соціальний працівник назвав його агресивно антисоціальною дитиною. За рекомендацією психіатра, у жовтні 1951 року Чарльз був переведений до виправного табору Natural Bridge Honor, де, приставивши іншому хлопчику до горла бритву, зґвалтував його і був упійманий при цьому. Через постійні порушення дисципліни, зокрема, порушення, що мали гомосексуальний характер, хлопця перевели до виправної установи суворого режиму у Чилікотті, штат Огайо, де він мав перебувати до досягнення віку 21 року. Але там він несподівано перестав виявляти агресію і за хорошу поведінку був достроково випущений на кілька місяців раніше, у травні 1954 року, після чого вирушив жити до тітки та дядька, до Макмекена. У січні 1955 року Менсон одружився із 17-річною офіціанткою Розалі Джин Вілліс. Пара переїхала жити до Каліфорнії, але невдовзі Менсон був заарештований за викрадення машин. Так як Розалі була вагітна, це послужило пом'якшувальною обставиною, і суд засудив Менсона до ув'язнення терміном у 3 роки. У в'язниці Чарльз дуже загорівся бажанням стати сутенером, багато спілкувався з сутенерами, прагнучи дізнатися секрети ремесла. У квітні 1956 року, коли Менсон вже був за ґратами, Розалі народила сина, якому дали ім'я Чарльз Майлз Менсон-молодший. Після народження дитини Розалі оформила розлучення та поїхала з міста. Вийшовши з в'язниці, Менсон став сутенером, але успіху в цьому не досяг. Він так і не зміг набрати достатньо повій для стабільного заробітку. В 1957 році Менсон одружився вдруге з повією Леона Стівенс, але Чарльз знову опинився за ґратами. 10 квітня 1963 року, коли Менсон відбував тюремний термін, у нього народився другий син Чарльз Лютер Менсон, після чого Леона подала на розлучення. Одразу після звільнення Менсон переїхав жити до Сан-Франциско, де виявив розквіт культури хіппі, після чого і вирішив стати гуру. Він вигадав своєрідну філософію, що об'єднала в собі світогляд хіппі з християнством та елементами саєнтології, з ідеями якої він познайомився у в'язниці. Сім'я. Це була група приблизно 100 послідовників Менсона, які поділяли його пристрасть до нетрадиційного способу життя та постійного вживання галюциногенних препаратів, таких як ЛСД та галюциногенні гриби.
Зрештою, родина Менсона переїхала із Сан-Франциско на занедбане ранчо у долині Сан-Фернандо. Серед послідовників Менсона була також невелика група вразливих молодих дівчат. Вони сліпо повірили заявам Менсона про те, що він Ісус, і в його пророцтва. Сім'я Менсона здебільшого була кочовою, заробляючи гроші та товари жебратством та пропонуючи сексуальні послуги. Зрештою, вони оселилися на ранчо Спан, що належало Джорджу Спану, яке використовувалося для зйомок західних фільмів у 1950-х роках. Чарльз Менсон представив своїм послідовникам заяву про нову місію, яку назвав «Хелтер-Скелтер» на честь поп-пісні групи The Beatles. Він вважав, що Бітлз використовували свою музику, щоб поговорити з ним. Менсон із сім'єю склали план, згідно якого члени сім'ї скоять ряд вбивств, але таким чином, щоби всі подумали, що це справа рук ліворадикальної партії афроамериканців «Чорної пантери», які на той час боролися за свої права проти расизму і соціальні гарантії. І все це для того, щоб спровокувати глобальну расову війну. Менсон вважав, що чорні скинуть білий режим, але будуть нездатні керувати собою, і в цей час Менсон із своєю сім'єю прийдуть їм на допомогу і виведуть у новий світ. І це все при тому, що він був расистом. Божевільний, так? Перша фаза місії Менсона «Хелтер-Скелтер» відбувалася в ніч проти 8 серпня 1969 року. Поки Менсон залишався на ранчо Спан, він відправив своїх послідовників на жорстоке вбивство до будинку Террі Мелчеру у Лос-Анджелес. На нього Чарльз був давно ображений за те, що продюсер в свій час не оцінив музикальних талантів Менсона і не захотів співпрацювати з ним. Але на той час, коли послідовники Сьюзен Аткінс, Лінду Касаб'ян, Патрісія Кренвінкель та Такс Уотсон приїхали на місце, в тому домі проживали інші люди. Це були польський режисер Роман Поланський та його молода дружина актриса Шерон Тейт, яка була на 9-му місяці вагітності дитиною Поланські. Увечері Шерон та її друзі Джей Себрінг, Войтек Фріковський та Ебігейл Фолгар відвідали ресторан і повернулися до будинку приблизно 22:30. Сам Поланський в той день був на зйомках. Незабаром, проникнувши в будинок, озброєні злочинці, погрожуючи, наказали віддати їм усі гроші. Після зв'язали всіх чотирьох, а потім влаштували криваву різанину.
Коли всі жертви були мертві, одна із злочинниць, дотримуючись вказівок Менсона, взяла закривавлений рушник і написала ним на двері слово «свиня». Також вони вбили на вулиці 18-річного парубка, який проїхав до свого приятеля. Наступної ночі, 9 серпня, члени родини Менсона увірвалися до будинку власників супермаркету Лено та Розмарі Лаб'янка та вбили їх із особливою жорстокістю. Послідовники спочатку зв'язали їх, наділи на голови пари наволочки і обмотали навколо шиї провідом з телефону, після чого вони закололи їх ножем, а на тілі Лено Лаб'янки вирізали слово «війна». Послідовниця Патриція Кренвінкель написала кров'ю слова «Смерть свиням, повстання». Було проведено масштабне розслідування вбивств, і врешті-решт Менсон та його сім'я були заарештовані, але не за підозру в вбивстві, а за крадіжку автомобіля. Тоді і трапилось те, що їх згубило. Сидячи в камері, Сьюзен Аткінс вирішила похизуватися перед іншими членами сім'ї своїми досягненнями і сказала, хто і як був причетний до вбивств в Голлівуді. Це не могло бути непоміченим, і дуже скоро правоохоронці дізналися про це. Менсон був поміщений у державну в'язницю округу Лос-Анджелес 22 квітня 1971 року за 7 пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня та одним пунктом звинувачення у змові з метою вбивства Тейт Лаб'янка. Менсону було винесено смертний вирок, але в 1972 році було признано, що смертна кара не є конституційною, і Менсона судили повторно, але вже до довічного ув'язнення. Менсон провів більшу частину свого ув'язнення у державній тюрмі Коркоран у захисному корпусі. Він помер в лікарні 19 листопада 2017 року, але від зупинки серця і зупинки дихання. Він не дожив 7 днів до свого 83-го дня народження. Учасника різанини в будинку Шерон Тейт та вбивства подружжя Лаб'янка. Сьюзан Аткінс, перебуваючи у в'язниці, двічі виходила заміж, стала християнкою і написала автобіографію під назвою «Дитина сатани. Дитя Боже». Її другий чоловік організував сайт на її підтримку. У березні 2008 року вона потрапила до тюремної лікарні з діагнозом раку головного мозку.
2 вересня 2009 року Сьюзан Аткінс в 13-те відмовили в достроковому звільненні, а через 3 тижні, 24 вересня, на 62-му році життя вона померла. Патрісія Кренуінкел у міру можливості веде активне життя у в'язниці. У червні 2017 року їй в 14-те відмовили в умовно-достроковому звільненні. Леслі Ван Хутен, перебуваючи у в'язниці, здобула ступінь магістра і також бореться за своє звільнення, в чому їй було багато разів відмовлено. 9 січня 2018 року було відхилено її 21 прохання. Бобі Босолей знаходиться в тюрмі в місті Салем, штат Орегон. Перебуваючи у в'язниці, він одружився і став батьком 4 дітей. Також він займається музикою і разом із дружиною підтримує свій веб-сайт. Його останнє прохання про дострокове звільнення було подано у січні 2019 року, а у квітні було відхилено. Чарльз Вотсон перебував в каліфорнійській чоловічій колонії в місті Сан-Луїс-Обіспо до 1993 року, коли він був переведений до в'язниці М'ю-Крік в Іоні, Каліфорнія, а потім у в'язницю Сан-Дієго Річард Джей Донован, де й знаходиться зараз. У в'язниці він став християнським активістом та студентом-капеланом, написав автобіографію під назвою «Ти помреш заради мене». У 1979 році, перебуваючи в ув'язненні, він одружився з Крістін Джон Сведж, після чого у них народилося 4 дітей, 3 хлопчиків і одна дівчинка. В 2003 році Сведж розлучилася з Вотсоном і вийшла заміж за іншого чоловіка, але зберегла з ним дружні стосунки. Останнє прохання, 18-те за рахунком, про дострокове звільнення, Вотсон подав у жовтні 2021 року, але отримав відмову. Брюс Девіс відбуває покарання в каліфорнійській чоловічій колонії у місті Сан-Луїс-Обіспо, там же, де і раніше утримувався Чарльз Вотсон. Будучи ув'язненим, він став християнином і отримав докторську ступінь філософії релігії. У 2010 році комісія з умовно-дострокового звільнення вирішила, що Девіса можна звільнити, але тодішній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер скасував це рішення. У жовтні 2012 року з'явилися відомості, що він може вийти на свободу після 27-го прохання. Проте всі наступні прохання були відхилені Шварценеггером. Слухання останнього прохання відбулося у 2021 році, але воно було відхилено. Стів Гроган після засудження був відправлений у в'язницю. Він співпрацював із поліцейськими у пошуках останків одної із жертв та був достроково звільнений у 1985 році.